За вікном вже грудень, і ми розпочинаємо серію новорічних майстер-класів. Сьогодні у нас в гостях Марія Кутня, майстриня, яка навчить нас робити солодкі, смачні та вишукані букети. Доброго дня, Марія! Розкажіть, що ми сьогодні будемо робити.
Доброго дня! Сьогодні ми будемо виготовляти їстівний букет зимовий, святковий, новорічний з мандарин. Грудень – це завжди пора новорічних свят, тоді, коли люди починають замислюватись над подарунком для своїх близьких, для себе, для перекраси свого будинку, для створення зимового новорічного настрою. Для виготовлення букету нам знадобиться каркас для букету, мандарини, шишки, ялинка натуральна, можливо, квіти бавовни, новорічні іграшки, а також підручні матеріали у вигляді плівки подарункової, ножиць, скотчу, шпажок. Для виготовлення основи для букету вам буде потрібен пінопласт. Ви можете зробити основу діаметром таку, як вам треба. В даному випадку у нас основа діаметром 30 см. Додатково додаєте шпажки, це буде ніжка букету. Шпажки в нас в нашому випадку 30 см. Також ви обираєте подарункове пакування. Тут у нас 6 листів по 20 см, це для самої основи букету, а також сьомий листочок, він 30 см, це для того, щоб опакувати ніжку. Додаємо стрічку святкову і все, наша основа готова. Наш букет буде створений з мандарин, шишок та гілочок натуральної ялинки. Для того, щоб закріпити одну таку мандаринку, нам потрібно буде дві зубочистки, їх потрібно буде вколоти в саму основу букету десь на рівні 2 см. І потім пронизати на них саму мандаринку. Потім ми додаємо шишечку і поруч закріпляємо ще однією мандаринкою. Сьогодні ми навчимо не тільки глядачів робити їстівний букет з мандаринів, а ще й долучимо до цього процесу телебачення Капрі.
Тож, приступаємо, правильно?
Угу.
Починаємо з мандарин.
Так.
Давайте.
Деякі мандарини бувають достатньо м'якими, тому тоді зубочистки потрібно буде закріпити так, щоб вони були не всередині самої мандаринки, а десь по краям, щоб вона краще трималася за самі ці дольки, які в неї є.
Угу. Добре.
Ще можна додавати все це в хаотичному порядку, але намагатися максимально близько до один одного кріпити елементи, щоб було менше пустот в самому букеті. Отак вона буде триматися. Але я тоді рекомендую її додавати всередину, тому що якщо ми будемо перевертати букет, є невеличкий шанс, що вона вийде.
Угу.
Якщо тримається міцно, тоді залишайте.
Угу. Ну, взагалі нормально так.
Десь так? Ну, тоді залишайте. А та?
Угу. А цю вже прибираємо тоді, так?
Так. Тоді можна буде якось рядочок мандарин і тоді додавати шишки, то сюди десь.
Всередину.
Угу.
Добре. Розкажіть в процесі, будь ласка, взагалі, коли почалася ця тенденція на букети з мандарин, новорічні якісь їстівні букети, коли це стало популярним та наскільки люди цим цікавляться?
Ви знаєте, десь приблизно пару років тому, перед Новим роком, я виготовила цей букет. Він був більшого розміру і виклала в себе на сторінці, і це якось так вийшло, що визвало великий інтерес до цього букету. Його почали замовляти. Але за умови, якщо будуть шишки.
Лише з шишками цікаво люди, так?
Так, так. На жаль, так.
Які можна ще фрукти використовувати на новорічні таке пакування, подарунок?
Ну, якщо брати саме такий букет, то вони повинні бути, вони можуть бути любими, але бажано, щоб вони були одного розміру, тому що тоді букет буде виглядати гарно, симетрично і не розкидано.
Угу.
А якщо додати різні, то я рекомендую виконувати його в іншій техніці, тому що тоді букет буде ефектніше, це насамперед.
Угу. Тобто для такої техніки краще обирати один якийсь фрукт, правильно, або ягоду, аби це було більш зручно та практично.
Так. Так. Якщо робити на основі, то краще вибирати все одного розміру.
Угу.
Але також не забувати за деталі невеликого розміру, якими можна заповнити пустоти букету, тому що, наприклад, ми зараз збираємо букет з круглих елементів, і в будь-якому випадку тут будуть всередині якісь дірочки, які будуть привертати увагу.
Угу. Угу.
І для того, щоб нам закрити, потрібні будуть маленькі елементи. Це можуть бути шишки, палички кориці, ялинка. До букету можна додавати ще квіти живі, а також сухоцвіт. В даному випадку це частіше за все бавовна. Вона дуже класно вписується в зимовий варіант букету, тому ми її теж сьогодні будемо додавати. Такий букет після того, як подарують, треба порекомендувати отримувачу букета, щоб його розібрали або зберігали в такому вигляді, ну, десь день-два, а потім з'їли, тому що шпажка проколюється через мандарину, туди попадає кисень, дерев'яна шпажка. Після проколу сам фрукт стає менш привабливим, тому бажано його з'їсти десь через день-два і зберігати в холодильнику.
Угу. Підкажіть, будь ласка, по кольорам. Чи існують якісь правила, що в букеті там можна використовувати там два кольори або три, чи їх можна брати 10? Як зробити так, аби букет дійсно був гарним?
Взагалі, я думаю так, що завжди гарними виглядають букети, в яких додано не більше трьох кольорів. Зазвичай це так. Але якщо це монобукет, як в нашому випадку, то тут виключно зберігається один колір, і його дуже багато, а все інше я вважаю додаванням до букету. Тому будемо рахувати так, що тут у нас використовується один колір. А якщо рахувати всю композицію, то саме сюди можна додавати любе пакування, якщо це монобукет. Наприклад, тут може бути і біла плівка, і червона, і зелена, і чорна, до речі. Іноді люди вибирають такий вид пакування.
Угу. Тобто краще не більше трьох кольорів використовувати, але якщо це один фрукт, то прикрашати ми, в принципі, можемо яскраво, так, як хоче
Так. Так.
наша фантазія.
Наш букет готовий практично, але за рахунок того, що у нас є пустоти, нам потрібно додати в них ялинку. І тоді буде букет більше пишним та об'ємним казатися. Буде вже закінчена робота. Для цього ми вже підготували натуральну ялинку датську. Називається вона Нобіліс. Ми можемо бачити тут різні розміром ялиночки, гілочки. Ми можемо додавати їх також в хаотичному порядку, але дуже важливо, щоб вони залишалися на одному рівні разом з наповненням, з мандаринками. І не виступали, тому що тоді букет буде виглядати неохайно.
Угу. Тобто ми просто їх беремо і встромляємо, правильно?
Так. Якщо ви бачите, що їх довжина така сама і однакова, тоді ми можемо додавати сам букет одразу.
Угу.
А якщо ні, то ми можемо брати ножиці і підрізати, ділити їх на декілька частин.
Угу. Угу.
Одна із моїх важливих рекомендацій для такого букету – це створити його в кругу сім'ї. Можливо, з дитиною для бабусі або в будь-якому родовому варіанті. Це дуже крута ідея, це дуже захоплююче, дуже ароматно і красиво.
Так, я з вами дуже згодна, тим більше зараз скоро настануть свята.
Так.
Це буде не просто піти щось придбати, так, гарне. Хоча придбати також потрібно вміти знайти щось гарне.
Так, звісно.
А це буде взагалі своїми руками, з душею, з любов'ю.
Так, саме так. Для виготовлення такого букету ми витратили менше години. Такий букет ви можете залишити собі для новорічного настрою або подарувати своїм близьким.
Тож виконуйте прості поради від телебачення Капрі та святкуйте свята.